А от на спільному засіданні комісій обласної ради з питань бюджету, управління майном, забезпечення законності і правопорядку розподіляли кошти регіональної програми «Територіальна оборона», на реалізацію заходів якої передбачено 7 мільйонів гривень.
Було прийнято рішення рекомендувати нашому управлінню, як головному розпоряднику коштів, витратити їх наступним чином. Це військовому нашому госпіталі, який лікує безпосередньо учасників АТО, 200 тисяч гривень. Державна служба надзвичайних ситуацій 2 мільйона, управління СБУ і управління МВС в Полтавській області по 1,5 мільйона гривень.
Управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій, пояснює Віктор Стеблянко, вирішили дати найбільше коштів, бо 250 його працівників служать у зоні АТО, і це не рахуючи техніки. Усі потребують нового одягу і обладнання. Управлінню ДАІ дісталося 500 тисяч гривень, а військовій службі порятунку та військкомату по 100 тисяч. Хоч працівники останнього не бувають у гарячих точках, але повинні мати достойний вигляд, зазначали на засіданні.
На жаль, ми сьогодні своїми коштами і своєю роботою підміняємо те, що не допрацюють органи державної влади. Це Міністерство внутрішніх справ, це СБУ, це Міністерство оборони. Це вони повинні були це робити. Тому на сьогоднішній день і в державному бюджеті, і в цих міністерствах дуже слаба логістика. Що це означає? Що запчастини не доходять, форма вчасно не доходить.
Ще 200 тисяч гривень передбачили комунальному автотранспортному підприємству, яке ремонтує техніку, що слугує нашим бійцям в АТО. Гроші є, але механізм їх передачі підприємству, говорить Віктор Стеблянко, ще не визначений.